З початку повномасштабного вторгнення ворог систематично завдає ракетних ударів по Покровську. Сотні людей втратили свої домівки. У когось житло зруйновано вщент, у когось значно пошкоджено. двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності закон, згідно якого власники таких приміщень можуть отримати компенсацію від держави. Для цього потрібно пройти певну процедуру, яка складається з двох етапів.
Перший – це подання повідомлення та заяви про компенсацію у застосунку «Дія» або на порталі «Дія». Та другий – це звернення до ЦНАПу для того, щоб ми внесли в реєстр пошкодженого та знищеного майна.
Якщо людина не може самостійно подати інформаційне повідомлення через Дію, вона може звернутися до ЦНАПу, і фахівці допоможуть це зробити. Аби внести відомості до реєстру пошкодженого майна, потрібно надати наступні документи.
Потрібно взяти з собою технічний паспорт, право власності на житло та обов'язково акт пошкодження.
Для того, щоб отримати акт пошкодження, необхідно перш за все звернутися до контакт-центру Покровської міськради.
Люди звертаються до контакт-центру, і з ними потім зв'язується комісія. Вони обстежують це житло, через деякий час, десь ну, тиждень приблизно, десь так, вони видають людям вже акти. Південний один, десь там вони забирають ці акти.
Важливо, щоб пошкоджений чи зруйнований об'єкт нерухомості був обов'язково внесений до Державного реєстру прав на нерухоме майно.
Цей реєстр був створений у дві тисячі тринадцятому році, тому документи повинні бути оформлені та внесені після дві тисячі тринадцятого року.
Якщо документи на об'єкт нерухомості оформлені до дві тисячі тринадцятого року, потрібно через державного реєстратора внести їх до Державного реєстру.
Вони можуть звернутися до нас, до державного реєстратора, записатися, чи записатися у будь-який населений пункт, де є держреєстратор. Для цього також потрібно право власності, технічний паспорт, ну сам власник з паспортом та кодом.
Як зазначила адміністраторка ЦНАП, наразі в Донецькій області державний реєстратор працює у Покровську, Мирнограді, Новогродівці, Добропіллі та Шахівській громаді. Додаткові консультації мешканці громади можуть отримати за телефоном нуль вісімсот триста тридцять чотири триста чотири. Загалом з початку дві тисячі двадцять четвертого року із заявами про пошкоджене чи зруйноване житло до Центру надання адміністративних послуг Покровська звернулося близько ста п'ятдесяти мешканців Покровської громади.